Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Вітаю, вітаю вас разом з моїми подружками. Да і вас, Аліночко і Анаїдочко, також вітаю.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Хо-хо, привіт, привіт! А ну розповідайте швиденько, з чим завітали сьогодні до мене.
Ти такий розумний, ти все-все знаєш.
Ну, Анаїдочко, мені здається, ти перебільшуєш. Ну, звичайно, я хотів би знати, ну геть все на світі. Але ж це, неможливо. Ще один древній філософ колись говорив, що чим більше ми знаємо, тим більше розуміємо, що нічого не знаємо.
Щось я нічого не зрозуміла.
Я теж, чи ми знаємо, чи ми не знаємо.
<clears throat> Ну, я про що? Я кажу про те, що коли ми багато знаємо, то починаємо розуміти, що є на світі ще багато всякого при-всякого цікавого, про що ми ще і не довідалися.
Справді, нам вчителька задала таке завдання.
Так, і ми його не можемо вивчити. Може, ти допоможеш?
Ну, я би й не проти вам допомогти, але ж ви скажіть, що то за надскладне завдання, яке задала вам вчителька?
Вона сказала приготувати щось цікаве про коня.
Про коня? Та це ж зовсім і не важко. Коні – це вірні друзі і помічники людей.
Аби то все було так просто.
<clears throat> А що ж тут, Аліночка, складного? Кінь він і є собі кінь.
А складне тут те, що кінь цей непростий.
Ах, он воно що. Ваш кінь непростий? <laughs> А який же ж кінь?
А ми й такого не чули.
Морського коня знаємо, а от річкового ні.
Ага, то я тепер все зрозумів. То ваше завдання було розповісти про річкового коня? Хе-хе-хе, та тут все просто. Справа вся в тому, дівчатка, я думаю, що й нашим глядачам буде цікаво про це дізнатися, що річковим конем, про якого ви навіть чуть не чули, називають А взагалі-то, давайте знаєте, що зробимо? Давайте зробимо ось що. Ви дізнаєтеся про те, кого називають річковим конем, відгадавши загадку, яку я ох же ж люблю загадувати. Згода? Ану, будьте уважні. І ви, малята, також дуже уважно слухайте загадку.
Загадка для малят.
У воді весь день лежить. У воді він їсть і спить. Має величезний рот. Хто це, діти? Хе-хе-хей, здогадалися. Це справді бегемот.
То що річковим конем називають звичайного бегемота?
Саме так, саме так.
А що про нього можна розказати, коли він цілий день лежить у воді?
І нічого не робить, так? <clears throat> Ви, друзі мої, помиляєтеся. Про бегемотів можна розповісти ох, силу силенну всілякого цікавого.
Це цікаво знати.
Перш за все, Аліночка, треба сказати, що бегемоти – це величезні, ну просто величезні тварини. Їх ще іноді називають гіпопотамами, що в перекладі з грецької і справді означає річковий кінь. <laughs> Така от назва в нього.
А що у бегемота є спільного з кіньми?
Ну, Анаїдочка, насправді, ну нічого спільного з кіньми ця тварина не має. Значну частину життя бегемоти проводять у річках і озерах Африки. У бегемота величезний рот із двома різцями і двома іклами на нижній щелепі. Вночі ці величезні тварини виходять із води і пасуться на суші, своїми губами грубими зрізаючи травичку, яка росте на берегах річок чи озер. Знаєте, скільки важать новонароджені бегемотики? 55 кілограмів! Хо-хо-хо! І це тільки новонароджений, ще не встиг народитись, а вже 55 кілограмів. Вони ж відразу, ці маленькі, стають на ножки, А мама бегемотиха постійно про них піклується і турбується про них. Плавають вони собі там по всякому, по бегемотячому весь день. Шкіра в бегемотів товста, але дуже й дуже ніжна і потребує постійного зволоження. Як тільки сонечко припече, все, бегемота на березі не знайдеш. Де бегемот?
У воді бегемот від сонечка сховався. <laughs> Над поверхнею води стирчать тільки вершечок голови, вушка і носик от цієї тваринки. Бегемот може перебувати під водою, так пірнув, набрав повітря, пірнув і сидить, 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 сидить там під водою. Аж 10 хвилин може сидіти під водою. Це захищає його від сонячних опіків.
Привіт, друзі! Бегемоти, щоб не отримати сонячних опіків, цілий день проводять у воді. А як же нам, людям? Як нам захиститися від жаркого сонця, яке загрожує нам тепловим ударом? Ось декілька порад. По-перше, влітку не виходьте на прогулянку без головного убору. По-друге, з 11 до 17 години не перебувайте під відкритим сонцем. Цей час ліпше провести в приміщенні або ж в холодку. А по-третє, в жаркий період пийте багато води і будьте здорові!
Ви знаєте що, лікарю, аж літечка захотілося, коли ми почули що з подружками ваші поради.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, дорогесенькі!
Привіт, тітонько Мудрино.
О, тітонько Мудрино, вітаю і я вас також.
Про що сьогодні мову ведете?
Ану, кажіть.
Про бегемотів.
Мотів.
Про бегемотів.
О, бегемоти – це дуже великі тварини. І назва цієї тварини починається з якої літери, дітки?
З літери Б.
З літери Б.
Правильно, ця літера позначає звук Б. Він, діти, приголосний, складається з голосу і шуму. Ми змикаємо губи і промовляємо Б.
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 Бегемот, бегемот.
Бегемот, білка, бусол. Приголосний Б дзвінкий. Ми його добре чуємо. А ще які слова на літеру Б ви знаєте?
Баклажан.
Баклажан, так.
Борсук.
Борсук, справді.
І такий смачнесенький банан.
Банан, дійсно.
Так.
Буряк.
Так, буряк.
Червоний такий.
А ще з цієї літери починається назва наймудрішої книги на землі. Знаєте, що це за книга?
Так, Біблія.
Справді, це Біблія.
Справді, книга Біблія прекрасна. Книга Біблія чудова. В ній не вигадка, не казка, в ній правдиве Боже Слово.
Ой, мені вже пора летіти. Бувайте, друзі.
Тож бувай, бувай, тітонько Мудрино, до побачення і завітай до нас на гостину якомога частіше.
Бувай, тітонько Мудрино.
Добре, добре.
Давай, до побачення.
До побачення.
До побачення. А мені цікаво, хто назвав бегемота бегемотом, а коня конем.
Я б хотіла б дізнатися, хто придумав назву для жирафи і зебри.
А ще для собаки, кота і багатьох інших тварин, чи не так? Хе-хе, справді так. Ніякого секрету тут, друзі, немає. За свідченням Слова Божого, після закінчення днів творіння, коли Бог закінчив створювати за 7 днів рослини, тварини, людину, зорі, сонце, воду, риб тощо, Бог доручив Адаму придумати назви всім тваринам. Ох, я собі думаю, що вже за захоплююче дійство ось ото воно було. Як цікаво було Адамові всіх багаточисленних тваринок називати по імені. А зараз я вам пропоную, Аліночко і Анаїда, зараз я вам пропоную, ну і цілком очевидно, ми про маленьких наших телеглядачів не забуваємо. Пропоную вам виготовити чудового бегемотика, гіпопотамчика і заодно виконати домашнє завдання. Є згода?
Згода.
Згода.
Згода. Тож, будемо розпочинати.
А ви так можете?
Отже, дівчатка, будьте уважні. Для того, щоб виготовити самого найкращого у світі бегемотика, нам знадобляться дві паперових тарілочки. Вони є в Аліночки і в тебе також є. Так, Анаїдочко? Справді так. Ми їх складаємо до кубки, а потім потрібно зробити ось що. Ану, дайте мені швиденько ножиці. Я показую, а потім ви саменькі, тільки саменькі. Нам потрібно з обох боків відрізати від тарілочок от невеличкий шматочок паперу. Це для того, щоб голова у нашого бегемотика була не кругла, а трішечки квадратна. От ми робимо і з іншого боку це отак от. Так. Хай там, хай собі, я потім в хаті все рівно буду прибирати. Так, тримай тарілочки.
А тепер нам потрібно перевернути тарілочки і, взявши одну половинку, одну тарілочку, зігнути її рівно посерединки. Причому потрібно згинати ось сюди, назовні. Ось так от. І з'єднати два краєчки. Ану, допомагай мені, Аліночко, допомагай мені, щоб рівно посерединки з'єднати. Так. От так. Тепер знову перевертаємо. Так, знову перевертаємо. І потрібно нам зробити ось що. Ось одну половинку намастити клеєм, отут, і приклеїти от сюди. Отак, о. Отак от приклеїти. Ану, швиденько беріть клей. Покажи, чи в тебе все вийшло вірно. Так, все добре, все добре. Так, половинку намащуємо клеєм. Так. Так. Все, так, ложимо його осторонь трішечки, кладемо осторонь, хай воно собі підсихає. А ми поки що займемося іншою справою. Нам потрібен такий шматочок паперу. Так. Його потрібно скласти, ось такий довгий шматочок паперу, потрібно скласти навпіл. Отак от беремо шматочок паперу, складаємо навпіл і малюємо на ньому ось отакі от, це буде носик, це будуть вушка, а це будуть зубки. І пробуємо вирізати все це. Так, давайте, дівчатка, а я прослідкую. А поки Аліночка вирізає, я тобі дам інше завдання. Бери ось пензлики, бери фарбу, і ось що тобі потрібно буде зробити. Дай мені твого бегемотика. Так. Ось верхню частину потрібно зафарбувати сірим кольором, а внутрішню частину рожевим. Тут сірим, а тут рожевим. Ану, приступай до цієї роботи. Так, зафарбовуй повністю. Так, Аліночко, тепер беремо два вушка. Бери два вушка. І трішечки по одній крапельки клею потрібно на вушка накласти, щоб нам отут їх приклеїти. Дай мені одне вушко. Дай, так, дивись. От повинно вийти ось так, от сюди, вушко. Отак от приклеїти потрібно. Отак. Зрозуміло? Ану, давай, пробуй. Приклею.
Так, на краєчок, так, так, так. Тебе все виходить гарно й добре. Ні, трішечки отут, отут. Отак, щоб воно вушко трішечки у бік було, як у справжнього гіпопотама. Ану, відпусти. Отак, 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 отак. О, і тепер з цього боку так само. Так, а як там вона їде, все виходить. Все добре, добре. А потім розгортай і всередині замальовуй рожевим. Так, тепер добре. Ось тут ми тепер два носика наклеїмо. Два носика. Так, бери клей і клеїмо два носика. Отак, так, тільки бери клей. А носики ми на сіре наклеїмо. Давай зубки будемо клеїти. Бери зубки. І вони повинні бути ось тако. Дай покажу тобі. Ось тако. Ось тут от приклеюєте. Отако. Один зубчик, тут другий, тут третій, а тут четвертий. Ану пробуй. Ану покажи, як тебе виходить. Ох, який бегемотик. Який ротик в бегемотика. Ось оці тако загинай. І що то воно виходить у нас? Хе-хе. Привіт, привіт, Аліна. Привіт. Мене звати Гіпопотамчик. Я живу у Африці на річці Лімпопо. Хо-хо-хо. Хе-хей. Ну що ж, дівчатка, Аліночка, Анаїдочка, справді бегемотики у вас вийшли найкращі. <laughs> Але нам, на жаль, прийшла пора вже прощатися. Тому ми говоримо вам, любі наші маленькі глядачі, до побачення, до нових зустрічей і бажаємо вам натхнення.
До наступних ус.
Пишіть за адресою, яку бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.